Для того, щоб спробувати ретрогеймінг, багато грошей не потрібно, і сьогодні ми з вами розберемо кілька варіантів, щоб ви могли обрати для себе найкращий. У вас вже, в принципі, в кишені є портативна консоль, напевно, зараз з нього ви дивитесь це відео. Це телефон, і встановити будь-який емулятор не є проблемою. Але є одне але, точніше, їх величезна кількість, і ось кілька незручностей. Перше, це, само собою, знайти необхідний емулятор, завантажити необхідну гру, потім налаштувати, щоб все це коректно працювало, і після того, як ви захочете закинути цю кляту ідею, ви швидше за все зіштовхнетесь з тим, що грати на сенсорному екрані – це те ще задоволення, і потрібно купувати геймпад. І так, для користування емуляторами донедавна потрібен був телефон тільки на Android, але сьогодні можна встановити деякий емулятор і власникам айфонів офіційно з App Store. Якщо ви хочете дізнатись про це більш детально, дайте про це знати у коментарях. Якщо ви на каналі вперше, я радий знайомству і привіт, друзі. Є альтернативи у вигляді китайських консолей, але що тут обирати, бо вибір реально безмежний і підводних каменів вистачає. А от вторинний ринок може відкрити більше можливостей у вигляді PSP, але вона стара і нікому не потрібна, і PS Vita, наприклад, хоча тут те ж саме. Але, друзі, пробачте за гейт, просто в мене їх поки що немає, і з часом моя думка швидше за все зміниться на кардинально протилежну. А от Nintendo Switch – це досить дорого, а ми шукаємо притомний варіант за ціною одного походу в АТБ у вихідний день. І я випадково побачив цей рожевий мобільний пристрій Nintendo DS, точніше DSi. На той момент інформації було в мене дуже мало, але мені хотілося спробувати щось нове, портативне, і я замовляю фактично кота у мішку. Перші враження були, знаєте, яка ж вона вбита і замацана, але покрутивши її в руках і одягнувши окуляри, на моє здивування, це був просто кейс і консоль майже в ідеальному стані, за виключенням невеличкої жовтизни екрану. Про те, що це не окей, я дізнаюсь трохи згодом. Зовнішній вигляд цієї консолі схожий на телефони року так 2009-го. Є камера, але це розкладачка з двома екранами, про які ми поговоримо далі. Вона досить компактна, приємно лежить у руці і не відчувається масивною. Привіт, Steam Deck. І її можна брати з собою, оскільки вона займає ну реально мало місця. Колір не найбрутальніший, але рожевий – це дуже приємний колір, і на нього перестаєш звертати увагу, хоча при бажанні корпус можна з часом і замінити. Зверху на консолі є порт для зарядки, роз'єм для картриджів та отвір для якоїсь мотузки. Варіантів використання тут може бути ну просто безліч. З лівої сторони регулятори гучності, а праворуч ми маємо роз'єм для SD-карти, вона може підтримувати аж до 4 ГБ пам'яті, ну і стілус. Особливістю компанії Nintendo є те, що якщо є якийсь аксесуар для консолі, то ним потрібно користуватися в багатьох іграх, на відміну від тієї ж Sony чи Xbox, які випускають аксесуари, які Будуть у вас швидше за все валятись десь у шухляді. І відкривши цю розкладачку, ми бачимо перед собою два екрана. Нижній сенсорний, і ви будете ним часто користуватись, особливо в ексклюзивах Nintendo. Зараз це здається чимось звичним, а от для консолі, яка була випущена більше 10 років тому, це виглядає досить незвично і хочеться спробувати, як же ж це працює. Верхні та нижні екрани мають діагональ 3,25 дюйма, а роздільна здатність цих екранів становить 256 на 192 пікселі. Це забезпечує відносно чітке зображення для ігор та застосунків, доступних на консолі, враховуючи її компактний розмір. Nintendo DSi, як і її попередники в серії Nintendo DS, використовує архітектуру з двома процесорами для забезпечення її ігрових мультимедійних можливостей. Головний процесор у Nintendo DSi – це ARM 9, який працює на частоті приблизно 133 МГц. ARM 9 є вдосконаленою версією процесора, який використовувався на попередніх моделях DS, і він відповідає за основні ігрові та системні операції. У 2009 році цей процесор був значно менш потужним порівняно з процесорами навіть смартфонів того часу, як, наприклад, iPhone 3GS з частотою 600 МГц. І такий підхід буде у Nintendo і надалі, тобто випуск нових консолей з морально застарілим залізом. Допоміжний процесор – це ARM 7, який працює на частоті 33 МГц, і він використовується для забезпечення сумісності з іграми від оригінальної Nintendo DS та для деяких додаткових функцій, таких як обробка аудіо. Ця портативка оснащена 16 мегабайтами оперативної пам'яті, що є значним покращенням порівняно з попередньою версією DS Lite, яка мала лише 4 мегабайти оперативки. Збільшення обсягу оперативної пам'яті позитивно вплинуло на DSi і тепер дозволяє впоратись краще з більш вимогливими іграми та додатками, а також покращує загальну продуктивність системи. Знаєте, хоча термін відеокарта зазвичай не використовується для опису графіки, у цієї портативки є інтегрована графіка, яка підтримує два екрани з роздільною здатністю 256 на 192 пікселі. Графічна система оптимізована для відображення 2D та 3D графіки з можливістю обробки декількох спрайтів і текстур одночасно, що дозволяє створювати візуально привабливі ігри на обмеженому апаратному забезпеченні. А перед тим як перейти до найцікавішого, до тестування ігор, в тому числі і AAA ігор, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, а за можливості підтримайте наш канал фінансово. Усі деталі будуть в описі до цього відео. Почнемо з Need for Speed Most Wanted. Коли я вперше запустив її, в мене просто відвисла щелепа, адже я бачу заставки такі, як і на ПК, але далі ми можемо побачити, що графіка тут трохи не той во, але чорний список є, тюнити автівки можна, так що це, в принципі, можна зарахувати. Тут також є Assassin 3D, але грати в це ну прям боляче.
Але ви можете пограти в GTA Chinatown Wars, яка йде просто чудово, і за бажанням можна пограти в Mortal Kombat, який також працює на відмінно. Тут також є колда, але краще подивитись на ексклюзиви Nintendo. Це Mario, Mario Kart, Kirby, Metroid, перші фіналки, Rayman тощо. Під час блекаутів або просто вбити час цієї консолі вистачить за очі. Вона тримає досить довго заряд, орієнтовно десь до 5 годин, це при тому, що акумулятор тут оригінальний та не змінювався. І також Nintendo DS вміє емулювати старі консолі Game Boy, Game Boy Color, NES, SNES. SNES, правда, трошечки туго йде, тому що досить обмежена залізна частина, але знаєте, якщо ви будете, наприклад, прошивати консоль, щоб грати в ігри від попередніх консолей, тобто в емулятори, то вони по факту там ставляться автоматом. Прошити консоль цю не є проблемою, є величезна купа гайдів в Гуглі, і я знаю, що ви точно впораєтесь з цим. І, до речі, чому класно грати в старі ігри на цій консолі, ну саме в режимі емуляції? По-перше, пікселі не кидаються в очі за рахунок того, що екрани досить маленькі, з маленькою роздільною здатністю. А якщо ви будете грати, наприклад, на телевізорі там 65 дюймів, то грати в це не так приємно, особливо тому, що телевізор 16 на 9, він дуже великий і потрібно там багато речей, щоб воно працювало коректно, класно і все таке інше. Отже, друзі, підводячи підсумки, Nintendo DSi може дати реально новий та класний experience і подарувати не один приємний вечір з іграми, а для когось, можливо, взагалі відчинить двері у світ ретро, і людина буде більше цікавитись ретро-геймінгом. Враховуючи її цінник, її можна сміливо купувати не тільки собі, а й дітям замість китайського непотребу. Друзі, а що ви думаєте стосовно цієї консолі? Напишіть свої думки у коментарях, а ми вже з вами почуємось зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!